Продається будинок в мальовничому районі села Решетилівка Тернопільської області, всього 34 кілометра від самого Тернополя. Маршрутки кожну годину їздять до міста. Сам будинок виконаний з кирпичу та перекритий шифером. У будинку 3 кімнати, кухня, прихожа, санвузол та віранда. Опалення газове, водяне. Є дров'яний котел. Всередині ванна, бойлер, вода, світло та газ. Весь будинок мебльований. Є все необхідне для життя. Суміжний санвузол. Ділянка 30 соток землі. Приватизована. Молодий сад та ягідники. Сараї, погріб, літня кухня, інтернет. Заїжджати жити можна одразу. На території велика площа родючої землі. Є місце для відпочинку. Можна прилаштувати баню для вашого комфорту. Інфраструктура розвинена. Амбулаторія, аптека, Укрпошта, школа, дитсадок, 5 продовольчих і 2 промтоварних магазина з відділами стройматеріалів, будинок культури та бібліотека. Біля будинку недалеко зупинка. В кінці вулиці водосховище та ліс для вашого відпочинку. Не забудьте підписатися, щоб бути в курсі нових будинків. Продаємо затишний доглянутий будинок у тихому та мальовничому передмісті Луцька, в селі Лище, вулиця Садова, всього кілька кілометрів до міста Луцьк. Загальна площа 79 квадратних метра, житлова зона 34 квадратних метра. Внутрішній проект містить 3 спальні 13 квадратних метрів, 12 квадратних метрів та 8 квадратних метрів. Кухня займає 8 квадратних метрів. Досить простора кладова у 16 квадратних метрів, сумісний санвузол 12 квадратних метрів та гардеробна. В будинку функціонує індивідуальне газове опалення. Є усі необхідні лічильники. Наявна власна свердловина. Проведені оздоблювальні роботи по фасаду. Приватизована земельна ділянка 12 сот. Є можливість придбання суміжної ділянки 13 сот для ведення господарства.
Територія огороджена парканом. Наявне господарське приміщення. Впорядковане просторе подвір'я. Є молодий сад з фруктовими деревами яблук, вишень та горіхи. Спокійна атмосферна локація. Неподалік від будинку ліс і відразу кілька ставків для вашого відпочинку. Хороший твердий доїзд. Поруч є зупинка громадського транспорту, кілька магазинів, школа та садок. Тут є все необхідне для омріяного та безтурботного проживання. Добротний будинок чекає саме на вас. Підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням до телеграму. Продається затишний будинок 1991 року побудови, який займає 95 квадратних метрів у селі Устимівка, поруч з селом Ковалівка Київської області. Зовні будинок з білої цегли, всередині ракушняк, теплий та екологічний. Декілька років назад було встановлено металопластикові вікна. Основними характеристиками даної будівлі є площа ділянки 15 сотих під будівництво та 30 сотих під город, три спальні, велика зала, кухня, прихожа та коридор. Ремонт не новий, але й не потребує негайної заміни, тому можна одразу переїжджати та жити. З часом можна замінити підлогу, стіни та міжкімнатні двері. Санвузол на вулиці, але є можливість переобладнати одну з кімнат під це. До будинку підведено воду, світло та газ. По вулиці є кабель інтернету, який можна під'єднати до будинку. Додаткові будівлі у вигляді сараю, літньої кухні з піччю, обкладеною плиткою та коморою, гараж та подвійний погріб для їжі. Криниця на території. Куплено насос для проведення додаткового водопостачання в будинок. Територія огороджена. Стежка до будинку залита бетоном. По обидва боки є клумби, огороджені парканом з дерева. Всього 700 метрів від будинку знаходиться школа, до дитсадка 1 кілометр. Зручний транспорт, траса за 50 метрів. Маршрутки їздять до Білої Церкви та Фастова, до електропоїзда всього 3 кілометри.
Поруч три магазини – продуктові та будівельний. Недалеко є ставок для відпочинку. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає комфорт і спокій за містом. Не втрачайте дану пропозицію, обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписуватись. Продається добротний будинок в селі Мурафа Жмеринського району Вінницької області. До міста Вінниці всього 70 кілометрів, до районного центру 12 кілометрів. Це місцевість з мальовничими краєвидами. Будинок знаходиться в центрі, але подалі від проїжджої частини. Дуже зручна локація. Поряд дитячий садок, церква, будинок культури, сільська рада, пошта, школа, шкільний стадіон. Недалеко зупинка громадського транспорту. Дорога до будинку асфальтована. Будинок з каменю, оформлений мозаїкою з плитки, перекритий бляхою. Встановлено 5 євровікон. Загальна площа 162 квадратних метри. 4 кімнати, вітальня, зала для гостей, 2 віранди, 3 коридори та ванна з туалетом. В будинку є світло, трьохфазний лічильник, газ, вода та каналізація. Проведено інтернет. Опалення газове та пічне, є дві кафельні грубки. Також є літня кухня з підведеним газом до плити, погріб, підвал, хліви, курники, місце під дрова. Подвір'я велике, з квітковими клумбами, асфальтоване, огороджене мурованим забором. Два гаража, один окремо високий і один під хатою з оглядовою ямою. За хатою розташований садок з молодими плодовими деревами та кущі малини, калини, смородини та порічки. Земельна ділянка 38 соток городу, дуже родюча земля. Це ідеальне місце для ведення господарства. На жаль, будинок продається без меблів, але все можна обговорити з власником по домовленості на деякий час. Для більш детальної інформації та організації перегляду звертайтесь до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал.
Сьогодні на огляді будинок Карпатської області в селі Лісковець, який знаходиться в оточенні гір, лісових галявин та лісу. Детальніше у телеграм-каналі. Загальна площа будинку становить 70 квадратних метрів. Сам будинок дерев'яний, з шиферним покриттям та кам'яним фундаментом і знаходиться серед природи, що додасть вам спокою та гармонії. Поруч живуть люди чудові з відкритими серцями. У будинку є три кімнати та кухня, веранда. У будинку проведено світло, є дві робочі печі, одна з яких зовсім нова, що обігріває всі кімнати. Потрібно зробити внутрішні ремонтні роботи. Було замінено усі вікна, підвіконня, двері та підлоги, в одній з кімнат покриття лінолеумом. На подвір'ї загальна скважина. При потребі воду можна завести в будинок. Є місце для облаштування санвузла. На ділянці є садові дерева та сарай для господарських потреб. Будинок розташований недалеко від гірських курортів та лижних спусків, тому його можна розглядати як і будинок для оренди туристів. У селі чудово розвинена інфраструктура з зеленими зонами, гірськими річками. В сусідньому селі розміщені школа та садок, пошта і магазини. Є зупинка, з якої відправляються автобуси до найближчих міст, курортів та сіл. Для детальної інформації переходьте до телеграму і обов'язково підписуйтесь на наш канал.